Єновина, друзі, нові перемовини про мир Трамп та розлучення чиновників як показник. Дослухайте до кінця. Вчора Трамп зустрічався з президентом Фінляндії. Ну, він з ним в хороших відносинах, грає в гольф. І вони говорили і говорили, питали Трампа знову про завершення війни агресивної Путіна проти України. І Трамп видав, знаєте, практично сенсацію. Він сказав, що він думає, що скоро Україна і Росія будуть проводити перемовини, тому що перемовини якби потрібні двом сторонам, є відповідні чинники, і скоро це відбудеться. Ну, я думаю, Трамп знає однозначно більше, ніж ми, і дав би Бог, щоб ці перемовини були, і Путін погодився на припинення війни, тому що проблема об'єктивно в Путіні. Але що цікаво, це одразу відбувається після того, як, ну, Трамп завершив війну в Газі. Вже і Хамас заявив, що війна назавжди завершується, і Ізраїль, і Трамп нібито туди летить і буде при підписанні цієї історичної угоди, а американські війська будуть контролювати відведення ізраїльських військ, ну і вилучення от зброї Хамас, знищення цих всіх ходів підземних. Ну, тобто Хамас буде обезброєний повністю. Це однозначно перемога Ізраїля, і Трамп цього досяг, ну і завершення війни. І тепер у світі залишається одна війна агресивна Путіна проти нас, і однозначно всі будуть сфокусовані, ну, на Заході, як мінімум, для того, щоб її завершити. Тому, я так розумію, от це питання перемовин, воно в кулуарах між Україною, Росією, США обговорюється. Хоча є одна деталь, дуже цікава, тому що росіяни сказали, оцей імпульс, заданий Трампом на перемовинах з Путіном, ну, до завершення війни, він якби погас. Не гасне, а погас повністю. Тому я от ці всі удари, навіть от сьогодні цей терористичний удар росіян по енергетичній інфраструктурі, ну, пів України без світла, війні відключення, зараз є попадання в будинок, є одна загибла дитина в Запоріжжі. І це все однозначно як передумови до переговорів. І в нас є одна проблема, тому що терорист Путін б'є по наших містах, в нього є і шахеди, і ракети, і все, що завгодно, а ми наносимо тільки точкові удари, ну, тому що у нас немає засобів далекобійного ураження. Що би нам не розказував Зеленський. Так, в нас є дрони, десь якісь ракети, але в нас немає засобів в такій кількості, як б'є Путін. І Європа, і США нам їх не дають. Ну, а наших пропіарних теж недостатньо. І це дуже погано, тому що зараз якраз іде боротьба за далекобійність, яка й може заставити Путіна припинити свою терористичну війну.